Таких рішень по всій Україні було оскаржено в суді 780. Усіх їх кваліфікували як перевищення повноважень таким органом, як обласна, районна чи будь-яка інша рада місцевого значення. У Хмельницькій області прокуратура із 28 оскаржених в суді на 21 отримала позитивний вердикт.
Встановлений порядок виборів до Верховної Ради, відставки президента, відставки уряду, і він повинен дотримуватись всіма органами, в тому числі і шановними депутатами, які сидять в цьому залі. Дякую.
Депутати від більшості в обласній раді, які, до слова, також голосували «за» в той день, начебто мирно погодились з таким вироком. Опозиція ж апелювала, що те рішення відображало волю народу і ним аж ніяк обранці не проголошували дострокові вибори, а лише їх вимагали.
Обласна рада – це є політичний орган, який висвітлює волю громадян. Якщо воля громадян є звернутися до Президента, то тільки через рішення, через звернення обласна рада може це якраз і озвучити.
Ще одне питання, чому протест прокуратури було подано ще до того, як саме рішення підписав голова ради. Як відомо, Миколі Дракоту в той день стало зле, а його заступник Василь Осадчий, за словами опозиції, рішення не підписував. Сергій Соляр каже протилежне. Йдучи до суду, прокуратура несла якраз рішення, підписане Осадчим.
Прокуратура було оскаржено і рішенням адміністративного суду його було скасовано.
Обласну раду судді представляв юридичний відділ і, схоже, не знайшов аргументів для іншого вердикту. Чи було ж насправді підписане рішення в прокуратурі? Питання так і без відповіді. Окрім слів, Сергій Соляр інших доказів цьому не надав.
Хотів би поінформувати, що такого провадження на сьогодні в області у нас.
Ще одне питання – це кримінальне провадження за штурм адмінбудівлі. Наразі ним займаються правоохоронці і шукають тих, хто бив двері і картини ради. Що ж до звільнення мітингувальників, то обласна прокуратура відповідає, як і генеральна – звільнити вулиці, забрати барикади, тоді амністія.
На сьогоднішній день у нас вулиці і магістралі не заблоковані. Не заблоковані. Але, як всі ви бачите, на вході в обласну державну адміністрацію, в обласну раду стоять барикади, які перешкоджають діяльності органам влади.
Наприкінці прокурор все ж визнав, рада не заблокована, але барикади заважають. Наприклад, на випадок пожежі в будівлі техніка до неї під'їхати не зможе. Власне, оцінку тому, як працюється в таких умовах держпрацівникам, мали б дати обидва голови – ради та адміністрації. А щодо під'їзду пожежної техніки – відповідне управління. Проте, схоже, в прокуратурі таких звернень немає, тому поки барикади під ОДА, якщо і заважають комусь, то лише психологічно.